В Івано-Франківську відзначили День міліції. На урочистостях з нагоди професійного свята правоохоронці говорили про свої нелегкі міліцейські будні, криміногенну обстановку, а також ефективну протидію злочинам. Головний міліціонер Прикарпаття, генерал-майор міліції Василь Варцаба наголосив, краяни можуть пишатися місцевою міліцією, яка з відповідальністю ставиться до безпеки громадського порядку.
Легкі службові будні вимагають від міліціонерів високого професіоналізму, зразкової дисципліни, постійної готовності до самопожертви, допомоги тим, хто потрапив у біду. Це наша з вами повсякденна робота за будь-яких обставин та умов не зраджувати життєвому вибору і залишатися на своєму посту.
Міліціонер не лише чоловіча професія. У правоохоронних органах працює чимало жінок, випускниць міліцейських шкіл. Серед них лейтенант міліції Марія Морінова працює на посаді слідчої Івано-Франківського міського відділу внутрішніх справ.
Це робота дуже важка, е, клопітка. М, Довго я не перебуваю вдома, батьки мене завжди чекають вечором. Ну, дуже задоволені, але ця робота, е, чому я вибрала цю спеціальність, щоб допомагати людям в першу чергу.
Правоохоронці кажуть, держава має більше цікавитися матеріально-технічним забезпеченням міліції. Тоді органи правопорядку будуть ефективнішими в подоланні злочинності. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на вежі.